Божій сім'ї привіт, всім перемог. Сьогодні тема народження згори таємниці, як позбавитись від одержимості і вигнати диявола. Реально ми три єдині, в нас є тіло, душа і дух, і саме в дусі є управління всім, чим ми володіємо. Якщо нема духу, ми нічим не володіємо. Ми не можемо наказати хворобі піти, ми не можемо опанувати своїх почуттів. І все від того, що в цьому відсутня досконалість. Бо досконалість, вона належить Богу. Бог створив все досконалим. І коли втрачається його воля, його напрям, а він все робить своїм словом, він все творить своїм словом. І якщо ми втрачаємо Слово Боже, ми втрачаємо поєднання, узгодження, ми не можемо зібратися докупи, можна так сказати. Отже, це називається таким терміном, як когнітивний дисонанс. І ось ми всі розбалансовані, я вся розбалансована і не можу скерувати тим чи іншим. І втрачаючи контроль, це є вигляд одержимості, тому що для того, щоб увійти у спокій, я шукаю якогось не те, що приносить щастя. У кінцевому результаті це просто ідол, за який я хапаюся для того, щоб досягнути своєї цілі. Але вона недосяжна, бо щастя у досконалості Божій, у повернення у волю Божу. Бо там є призначення, коли людина виконує призначення, вона оживає, вона воскресає. І ми маємо воскреснути вже тепер. Отже, коли Слову Божому надається те місце, яке є від початку, ми входимо в стан, коли ми повертаємося до свого призначення. Це і є стан, досконалий стан щастя. І рухаючись так, ми можемо здобути Народження згори, тобто коли Слово Боже, як Ісус і сказав, бо це написано, і Він так відповідав сатані у пустині, коли той його спокушав, бо це було написано в його серці. Так і сказано, що Господь пише свої закони у серці, пише закони у думках, і тоді все починає узгоджено рухатися, і ми замість розбалансованої особистості ми приходимо у стан особистості, яка має вплив, і ніяк по-іншому. Тому всім отримати слово від Бога, увійти в його спокій бажаю. Амінь. З Богом.